Вітаю вас, шановні! Сьогодні ми з вами говоримо про книгу «М'ясник та чорна пташка» від Брін Вівер видавництва Artbooks. Ми маємо все-таки признати, що підігрівання ринку великими блогерами, тоді, коли книга ще на піку популярності в англомовному буктоці та буктюбі, це непоганий прийомчик, тому що до того моменту, як видавництво її купило та переклало та видало, уже всі, абсолютно всі знали, що такого ми ще ніколи не читали, і усі побігли її купувати. І уся та темнота, яка обіцялася нам в книзі, вона, в принципі, заключається лише в тому, що закохалися два серійних убивці. Книга написана по абсолютно стандартному шаблону, там, де ми маємо двох закоханих, у них є спочатку труднощі в тому, щоб зійтися, потім у них начебто все добре, у них є короткий проміжок щастя, під час якого читач не розслабляється і знає, що точно буде якась халепа, халепа приходить, вони героїчно її вирішують, будучи на грані розставання або смерті, і після цього ми будемо мати продовження у вигляді другої частини. Я не пам'ятаю, як вона називається, але вона з зеленою обкладинкою. Другу частину я купувати не буду, тому що по факту ні від трилеру, ні від дарк-роману, ні від детективу в цій книзі абсолютно нічого немає. Це достатньо посередній любовний роман. І зараз я знаю, що у книги дуже багато фанатів, ви можете закидувати мене тапками і казати, що ні, це щось дещо геніальне і нове, але я нового тут нічого не побачила. Тому що це абсолютно два звичайні людини, і якби оцю фішку, що вони типу серійники, взагалі прибрати і зробити те, що вони там, не знаю, мовно кажучи, два водії автобуса і зустрічаються раз на рік між собою, потім у них стається якась халепа, було би те саме. Блогерів, які рекламували ці книжки, в принципі, дивлюся їх частенько, але насправді я очікувала дещо більш глибокого, дещо більш страшного або такого, що хоча б полоскотало мої нерви. По факту я її прочитала просто за один день, і вона пройшла абсолютно мимо. Як була, так її і не стало. Пишіть у коментарях, чи ви маєте зворотню від мене думку, чи читали ви цю книгу, а вам дякую, що подивилися. Зустрінемося з вами в наступних відео. Читайте!